5 порад – це перша, як зробити так, щоб у вас випрацювалась дисципліна. У мене є велике відео на цю тему. Я дала там структуровано, на мою думку, 5 фішок, які працюють. І перше, це, звісно, через по-інакшому не може бути. Раніше я цим послуговувалась. Наприклад, я приводила приклад, що в мене там мама могла сидіти з дитиною, з моїм сином лише 2 рази в тиждень, і тільки в цей час я мала можливість побігати. Тобто я чітко знала, що іншого варіанту не буде, і тому я брала і робила. Тобто, якщо вам підходить варіант, коли ви просто себе засовуєте в якусь рамку, можливо, це для вас теж прийнятно. Мені зараз вже не хочеться цим користуватись, але дуже багато часу я саме так і робила. Заганяла себе в якісь можливості, в яких не було інших можливостей, тільки так і все.